Сьогодні на огляді будуть секатори з ковадлом, будуть такі топові, як Löwe 207 VA8 8 ARS і два секатори з ковадлом японських, це Saboten. Ну, вони там трохи відрізняються, пряме лезо, тут гібридне лезо. Таке от воно полукругле. І будемо зараз пробувати різати щось тоненьке. На прикладі винограду. Тоненька от лоза винограду, як вони її ріжуть. Так, дивіться. Без проблем, все добре. Це був Saboten 1, Saboten інший. Так, тепер АРС без проблем. І <clears throat> Льова без проблем. Все ріже. Так, переходимо на троянду. Побачимо, як буде різати троянду. Буду чавити чи не буду чавити. Так, це Льова 207. Не чавить, все добре ріже. Так, VA8. АРС VA8. Так, саботенчик. Все теж дуже чудово. І саботенчик другий. Так, все добре. <clears throat> Не жує, все відрізає супер. Так, беремо бузок. Тут десь сантиметр, під сантиметр. Робимо декілька різів, от трохи заминає кору. Ріже дуже легко. Так, інший. Другий у нас саботен. Теж заминає кору. Ріже дуже легко. Так, VA8 це Арс. Ріже легко, теж заминає кору. Ось він, заминає кору. І Льово 207. Він важче трошки ріже попередніх. Теж заминає кору. Ну, важче, важче йде. Так, переходимо на. <clears throat> Це у нас Айва. Ой, зараз розмір заміряємо. Так, товщина різу буде на неї 17 мм. Так, почнемо з <clears throat> Арса. Так от це робить Арс. Досить легко кору зажав. Затиснув кору. Так, це тепер Льова. Важко, важкувато йде. Важкувато, так. Саботен. Ну, взагалі навіть не відчутно. Просто не відчутно взагалі. Так, і саботен другий. Теж майже не відчутно, дуже легко йде. Так, переходимо на більш товстий бузок. Декілька різів робимо. Бузок, раз.
Два. Так, ми тут який маємо розмір? Тут маємо розмір 15 мм. Ну, це нормально пройшов, не туго. Так, цей, ну, цей ще легше йде. Тут, мабуть, дуже легко йде. Так. АРС. Теж достатньо легко йде. Ну, теж затискає кору. І Льово. А, Льово ні, <laughs> Льово важко йде. Так. Важкувато. Три різи. Так, зараз ще три різи з сабатеном. Сім. Раз. Два. Дивіться, як легко йде. Три. Навіть не відчуваєш, що ти натискаєш. Так, цей сабатен. Теж плавно, легко йде. І АРС. Раз, два. Ну, він, мабуть, АРС більше всього пошкоджує. А ну, зараз ще раз порівняємо з сабатеном. Та ні, сабатен також точно пошкоджує. Нема там великої різниці з Арсом. І цей сабатен. Ну, я б сказав би, що оцей сабатен легше всього ріже. На другому місці вони дуже схожі. От просто дуже схожі. Важче всього ріже Льово. 207. Може, інша модель Льово буде легше різати, але з цими секаторами порівняти взагалі не можна. Все, дякую за увагу.